Доброго ранку, мене звати Олександр, ми вітаємо вас в нашому барі. Е, Сьогодні я буду для вас готувати е, напій «Довгий вечір». Для цього нам потрібно, е, звісно, посуд, е, чайник, в якому ми будемо подавати е, цей напій. Нам потрібно е, апельсин. Е, Ми його розрізаємо, кладемо декілька шматочків е, в наш чайник, бадьян та паличка кориці. Е, Також ми використовуємо свіжий е, розмарин і поміщаємо також в чайник.
З давніх давен розмарин використовують як лікарську рослину.
Беремо мадлер і розминаємо апельсин та розмарин.
Препарати з нього покращують пам'ять та дезінфікують повітря. Крім того, він сприяє виділенню шлункового соку та покращує діяльність шлунку та кишечника. Розмарин має терпкуватий, злегка гіркуватий смак з приємним хвойним камфорним ароматом, що робить його дуже популярною приправою.
Додаємо е, ягідний журавлиний морс.
Корисні властивості журавлини зробили її найціннішим лікувально-профілактичним засобом. Ягоди рекомендують вживати в осінньо-зимовий період для підвищення імунітету організму до простудних і сезонних інфекційних захворювань, при анемії та авітамінозах. Журавлина чудово тонізує, освіжає, підвищує розумову і фізичну працездатність.
Для солодкості додаємо мед.
Мед – найуніверсальніший лікарський засіб, який застосовується в народній медицині. Великий лікар старовини Авіценна стверджував, що щоденне вживання меду уповільнює старість і подовжує молодість. У меді міститься близько шістдесяти корисних для організму мікроелементів і головним чином до дев'яноста відсотків сахарози і фруктози. Корисні властивості має лише натуральний мед, який не пройшов технологічної обробки.
За смаком можна додавати трішечки більше, хто полюбляє солодше. Далі все заливаємо кип'ятком.
Чаї та напої, виготовлені з різних ягід і рослин, володіють яскраво вираженим лікувальним ефектом. Це обумовлено змістом активних речовин, таких як дубильні, ефірні масла, алкалоїди та глікозиди.
А поки наш е, напій настоюється, ви можете е, вести якусь бесіду зі своїми друзями довгими вечорами. Також е, цей напій е, корисний е, для вживання в зимню пору, тому що він містить е, вітаміни та антиоксиданти.
В хід також йдуть як ягоди, так і листя. Найбільшою користю володіють свіжозібрані ягоди, але і в замороженому вигляді вони зберігають свої лікувальні властивості до півроку, а також насичені великою кількістю вітамінів С, а також вітамінів групи Б.
Бажаю всім гарного дня та смачного!